Часті причини випадання шерсті. Найчастіше зустрічається осередкова алопеція, коли тварина позбавляється шерсті на окремих зонах тіла – хвості, зоні навколо очей, лапах. Тактика лікування залежить від того, чим спровокована алопеція. Сверблячка та облисіння можуть бути викликані такими причинами: алергія, ураження паразитами, інфекційне захворювання, гормональна хвороба, дефіцит вітамінів та мінералів, генетична схильність. Лікування має торкатися не лише причин облисіння, а й його наслідків. Часто собака розчісує шкіру до ран, внаслідок чого на покриві виникають гнійники, які вимагають обробки антисептичними мазями. Раною називають механічне ушкодження тварин і органів з порушенням цілісності зовнішніх покривів. Захворювання шкіри, незалежно від походження, часто супроводжується рядом типових симптомів. Тварина має відчуття сильної сверблячки. В результаті собака може шкіру не тільки люто чухати, а й вигризати до крові. На уражених ділянках шкіри покривів у собаки випадає шерсть. Поява лущення струпів і виразок на шкірі, відцвітання вовни. Спостерігається червона шкіра у вигляді плям або дрібного висипу. Профілактика шкіряних захворювань. Як бачите, застрахувати свого улюбленця від хвороб на шкірі 100% неможливо, але можна звести ризики до абсолютного мінімуму. Для цього потрібно регулярно обробляти тварину від паразитів, не пропускати планові огляди у ветеринара, вчасно вакцинувати, підібрати якісний корм, що відповідає особливостям організму, не давати ніяких добавок без консультації лікаря. Запрошуємо вас на консультацію до ветеринара в Animal Clinic.